Тобто під час війни військові не можуть себе реформувати, таких нема прикладів. Призначаються на посади люди, які втілюють зміни. І от якщо подивитись у нас, найбільша бригада Збройних сил зараз і за чисельністю, і за штатом. Третя штурмова бригада, командир якої полковник Білецький, у нього перша запис у військовому квитку, полков-, полковник З С У, командир бригади З С У. Перший запис. Він не вчився в жодній військовому учбовому закладі, не служив в армії, в військах, е, саме маю на увазі Збройні сили. Але він є уособленням змін, нових підходів, і військове керівництво йому це довірило. Так само ми бачимо командири нових підрозділів, там двадцятий полк безпілотників, Кирило Верес. Жодної військової освіти, солдат-доброволець з чотирнадцятого року пройшов шлях, вже командир полку. Найбільші командири там у нас Роберт Бровді, там, Павло Єлізаров, які займаються безпілотниками. Все це люди, які не мали жодного стосунку до армії. Тобто це правильний шлях. Треба призначати людей, які є уособленням змін.